Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергова серія із серіалу Огляд корпусів. Яка серія, я не пам'ятаю, але байдуже. Сьогоднішній наш гість, новинка прям свіженька така від Vinga, е- модель Cage. Ось, е- на момент запису відео це в нас сьогодні двадцять шосте березня двадцять четвертого року. Вартість даного корпусу від тисячі дев'ятисот гривень. Поставляється він в ось такій звичайній коробці. Всередині у нас не, не, коротше, поліетиленовий пакет і два пінопластики. І ось тепер наш сам корпус. Доволі таки габаритний корпус А Т Х формату. І зараз ми його заміряємо. Ширина у нього двадцять три і один сантиметра. Довжина з врахуванням цих гвинтів, я на них відкладаю зазвичай півтори сантиметри, десь сорок вісім з половиною. І висота від столу нашого сьогоднішнього гостя сорок шість сантиметрів. Тобто доволі таки він не маленький і просторий. Що ж, зовнішній огляд. Ліва панель у нас скляна, гартоване скло в плівках і також зафіксоване скотчем, щоб не випало, тому що воно тримається на пиптиках. Далі покажу. Передня панель у нас представлена ось такою сіткою. Так, е, вона металева сітка на пластиковій рамці, на магнітиках. Знизу маємо два крючечки, і на корпусі, на шасі є два, на пластиковій цій частині є два е, отвори для цих крючечків. Одягається сітка і на магнітики на гвинтах фіксується. Е, загалом тримається, якщо так нормально дьор, е, корпус стукнути. Ну, в принципі, якщо стукати, корпус не відпаде, але, ну, як на мене, тримається так собі. Але в цілому непогано. Е, сітка доволі таки має хорошу перфорацію. Ось, і виконана такими ось хвильками. Виглядає прикольно, пилового нейлонового фільтру немає, але то, в принципі, не страшно. Так, далі. Ліва панель у нас металева кришка на двох гвинтах, які залишаються на самій кришці.
Метал у кришки доволі таки товстий, непоганий. І також тут є така пінка, яка е, впирається в шасі, щоб не було тут прогинів, де ручка. Далі, задня панель. Задня панель має утоплені отвори для панелі вводу-виводу материнської плати та заглушок P C I Express. Маємо посадкові місця з певною, з певним регулюванням для сто двадцять та сто сорок міліметрів вентиляторів. Непогана така вентиляція. Тут ось маємо таку вентиляцію. І бачимо також отвір для блоку живлення. Далі. Верхня панель у нас представлена ось так. Маємо сітку на магнітах. Так, а, звичайна сітка на звичайних магнітах. В принципі, теж непогано. Так, відкладаємо. І з панелі вводу-виводів. Кнопка ввімкнення перезавантаження, мікрофон, навушники, два U S B три нуль та U S B тайп C. Також бачимо на верхній панелі непогану таку вентиляцію і посадкові місця з певним регулюванням для вентиляторів сто двадцять та сто сорок міліметрів. Далі пізніше розглянемо, що сюди можна буде встановити. І тепер залишається останнє, нижня панель. Має у нас такий вигляд. Тут величезна сітка на магнітах на всю довжину корпусу. Фіксується вона, ну, магнітиться відповідно, і фіксується також трішки ніжками. Ось, не нейлоновий фільтр, звичайна сітка як зверху, тільки трошки іншого розміру. І внизу ми тут бачимо велику хорошу перфорацію для е, блоку живлення. І також бачимо просто перфорацію. І бачимо чотири гвинти для кошика для жорстких дисків. І також тут є отвори. Е, якщо зняти кошик для жорстких дисків, сюди можна встановити вентилятор сто двадцять міліметрів або сто сорок міліметрів. Ніжки пластикові і з пінкою. Тепер розглянемо ми задню е, праву частину за е, піддоном материнської плати. Бачимо, у нас тут жмут кабелів U S B два нуль, е, звук, тайп C і також наш, наші дві кнопки і індикатор Power L E D. Е, маленький пакетик з гвинтиками. Е, і також є додаткова запасна ця, е, запасна пластикова штучка для пиптиків, які тримають скло. Е, так, і почнемо. Значить, у нас тут кошик на два диски три з половиною дюймових, і, по ідеї, сюди можна два двох з половиною дюймових диски встановити.
Так, по розмірах. Якщо кошик стоїть в такому положенні, у нас є двадцять, ну, двадцять чотири з половиною сантиметри під блок живлення з кабелями точно є. Тобто блок живлення сюди влізе доволі таки габаритний. І при цьому всьому у нас залишається м-м, майже сімдесят міліметрів відстань від передньої панелі, від передньої панелі шасі до кошика для встановлення систем рідинного охолодження на передню панель. Так, тепер у найменшому місці, тобто десь ось в районі цієї виштамповки до кришки, у нас приблизно двадцять міліметрів. І в ось цьому, так би мовити, каналі, якщо його можна так назвати, до кришки приблизно тридцять п'ять міліметрів для прокладання ваших каблів. Бачимо зручні отвори для, наприклад, живлення процесору, там вентиляторів прокладки, двадцять, тут для підключення решти материнської плати, там двадцять чотири піни ю ес бі, всілякі вентилятори, і тут зазвичай сата, сата порти виходять. Е, тепер, тепер ми переставимо кошик в ближче положення до передньої частини корпусу. Фіксується кошик чотирма гвинтами. Так, і прямо зараз я його прикручу ближче до передньої панелі. Тут всього два положення, тобто, ну, як у більшості корпусів, хоча в деяких корпусів е, такі самі отвори, е, наприклад, як для встановлення вентилятора, щоб можна було цей кошик рухати там на якусь відстань, яку вам подобається. Тобто не фіксовані позиції, а з певним цим, е, з можливістю регулювання більш детального, чи як це можна сказати. І якщо тепер кошик у нас знаходиться в положенні ближчому до передньої панелі, у нас раптом стає тут двадцять вісім з половиною сантиметрів для блоку живлення та кабелів, і десь тридцять міліметрів, три сантиметри залишається для встановлення або радіатору системи охолодження рідинного, або для вентиляторів. Тобто навіть товстенькі тридцятиміліметрові вентилятори можна встановити е, з внутрішньої частини шасі. В принципі, е, з цим усе. Переходимо далі. Далі е, ліва скляна панель. Маємо такий пазик.
І знімається наша панель доволі таки просто. Бачимо е, на склі дві металеві пластинки, на верхній у нас знаходяться пиптики, як я їх називаю, і направляючі для фіксації скла. А внизу ось такі два виступи, які заходять в саме шасі безпосередньо. І за рахунок цього тримається скло. І от тут ми бачимо два цих фіксатори для пиптиків, заміни для якого є в комплекті. Ось, в принципі, нічого такого. І що нас зустрічає всередині? Всередині нас зустрічає такий піддон для материнської плати із певною сходинкою. Судячи по отворах, сюди стане максимум звичайна A T X материнська плата, тобто E A T X цей корпус не підтримує от, через цю сходинку. Але, в принципі, з врахуванням того, що більшість материнок A T X формату, нормально. Перевстановлено, передвстановлено шість стійок для материнської плати, три можна докрутити з комплекту. Також присутні отвори для мікро A T X материнської плати. Е, Бачимо, також є отвір, е, в якому теоретично міг би фіксуватися тримач відеокарти, але, як, як зазвичай у Vinga буває, е, корпуси прикольні, але аксесуарів до них немає. І купити, в принципі, неможливо. Бачимо сім багаторазових заглушок для P C I Express пристроїв, п'ятдесят P C I Express пристроїв. Так, бачимо чудову вентиляцію кожуху блоку живлення, великий доволі таки отвір для прокладки кабелів живлення відеокарт. Тобто, якщо у вас, наприклад, карта, у якої там три, два, три конектори кабелі живлення треба підключити, без питань можна це гарненько зробити. Навіть якщо у вас там кастомний кабель якийсь широкий такий, на, там на, на шістнадцять пінів, на двадцять чотири піни, теж доволі таки гарно можна прокласти. І отвори для прокладки підключення кабелів, які зазвичай підключаються внизу материнської плати. Бачимо також виріз для встановлення системи рідинного охолодження або вентиляторів. Продовжимо з передньої панелі. В принципі, вентилятори сюди накручуються без зняття цієї панелі, але ця панелька також знімається без проблем. Тримається на звичайних застібках. По вентиляторах, значить, сюди можна встановити, на жаль, лише два сто сорок міліметрових вентилятори. Ось, тобто, або в ось такому нижню, нижньому і середньому положенні. Ось, е, так як у нас отут отвір співпадає і співпадає отвір тут і, і, і ці, або у такому ось верхньому.
Тому чотириста двадцять міліметрів система рідинного охолодження сюди точно не стане. Ну і вентилятори, як бачимо, всього лише два. А що стосується сто двадцять міліметрових вентиляторів, то три штуки сюди стає без проблем. І також, оп, для прикладу, я забув, зараз викручу цей кошик, щоб він не заважав. Так, є. І тепер щодо систем рідинного охолодження. Так як тут доволі таки великий виріз, ось ми маємо систему рідинного охолодження з товстим радіатором. Це Alphacool Core Liquid Т тридцять вісім. Радіатор тридцять вісім міліметрів. Ось, і ми без проблем його хоп, тут встановимо. Помпу я сховаю. Ось, як бачимо, без проблем. Так. І при цьому всьому у нас тут є ще місце, і ми можемо сюди встановити е- вентилятор, ну, або спереду, або ззаду, або навіть зробити конфігурацію push-pull. Е- це коли вентилятори прикручуються з двох сторін радіатора. Е- оця частина дозволяє це зробити. Тобто тут доволі таки, тобто тут доволі таки нормальна відстань від шасі до сітки. І я ж кажу, можна без проблем навіть конфігурацію push-pull зробити. Ось, і як ми бачимо, двадцять п'ять міліметрів вентилятор і тридцять вісім міліметрів радіатор без проблем стають навіть всередину, всередину шасі. Ось, тепер щодо верхньої частини. У верхній частині нас, на жаль, а може і на щастя, така ж сама ситуація із сто сорок міліметровими вентиляторами, як і попереду. Тобто ми можемо ось два встановити, і третій сюди вже фізично не поміщається. Третього в мене під рукою нема, на жаль, але, ну, от, щоб ви розуміли, у крайньому положенні знаходяться сто сороковки і сто двадцять от сюди лише влазить. В принципі, можна встановити два по сто сорок і один на сто двадцять. Ось, ну, це так, якщо не без підсвічування, то в принципі можна. І також без проблем Зверху у нас влазить радіатор на триста шістдесят міліметрів. Ось в такому положенні. Ну, тут є невеликий простір для руху. І при цьому всьому, за, за рахунок того, що материнська плата знаходиться доволі таки глибоко відносно е, лівої частини шасі, е, навіть пам'ять з великими радіаторами буде не проблема. Е, і великі радіатори зони живлення охолодження процесору будуть не проблемою. Ось, ну і при тому можна також встановити товстенькі, е, товстенький радіатор системи рідинного охолодження. Ззаду, в принципі, систему рідинного охолодження на сто сорок міліметрів я не зустрічав, але на сто двадцять також стане без проблем. Ось, в принципі, я думаю, що все сказав по цьому корпусу. Корпус доволі таки непоганий, місткий, хороша вентиляція у нього. Єдиний, можливо, недолік, як на мене, це не єдиний, а кілька недоліків таких е, чисто мало місць для встановлення накопичувачів, тобто всього два накопичувача можна встановити два і п'ять або три і п'ять дюйма. Але з урахуванням нинішніх реалій це вже мало, ну, вже майже всі користуються ем два слотами на материнських платах з ен ві ем і. І дуже рідко вже, ну, все рідше і рідше можна зустріти комп'ютер із дискретними накопичувачами на два і п'ять чи три і п'ять дюйми. І ще один із недоліків, напевно, що підтримка максимум ей ті екс материнських плат. Ось. Е, а так, ну, корпус непоганий, цікавий, враховуючи його ціну. Ось, буде цікаво в ньому щось зібрати. Думаю, найближчим часом щось зберу. Якщо вийде, то навіть зніму цей процес і викладу на каналі. Ось, о, якість, корпус доволі таки з товстого металу, шасі тримається нормально. Ось, і я гадаю, що також непоганий варіант в, за, ну, можливості за гроші. Ось, можна використовувати. Е, хтось може сказати, що відсутність нейлонових пилових фільтрів спереду це великий мінус, але, в принципі, не знаю, як на мене, це не панацея від пилу, і, і без цього, без них можна також прожити. Ось, е, в принципі, це все, що я хотів сказати. Гадаю, що я все згадав. Якщо маєте питання чи якісь коментарі, залишайте в коментарях. Буду дуже вдячний за підписки, лайки, коментарі, поширення відео, або, ну, якщо це можна так назвати.
Ось, е- ну, в принципі, підписуйтесь на канал для того, щоб бути в курсі е- подальших оглядів. Е- в мене в спільноті на Ютубі також іноді викладаю цікаві збірки, е- пости цікаві. Ось, як зазвичай, кінець в мене сумбурний виходить. Е, також я попрошу вас, якщо є можливість і бажання, підтримати збори, е, які будуть в описі до цього відео, е, або будь-які інші збори, які вам хочеться чи подобаються. Це взагалі не має ніякого значення. Головне підтримувати наші сили оборони, нашу країну у цей складний час. От, е, я буду дуже вдячний і всі вам будуть дуже вдячними. А так, на цьому все. Дякую за увагу і до наступних оглядів.